Всім привіт, друзі! З вами знову я, Саша, і сьогодні я буду грати в Minecraft. Так, знову ж таки. І сьогодні я хочу вам показати, як ну, огляд Hypixel сервер. Щоб спершу його додати, нам потрібно зайти в гра в мережі. Тут у мене є купа серверів. Якщо ви вперше сюди заходите, то тут у вас нічого не буде, ніяких серверів і нічого. Щоб його Hypixel завантажити, треба натиснути "Додати сервер". Тут в нас є назва сервера. Назву сервера ми можемо назвати сервер Minecraft, як тут написано, ми можемо це не видаляти. Можемо там щось видалити, там, наприклад, щоб просто було сервер. Ну, тут, коротше, будь-яка назва може бути. Далі адреса серверу. Щоб зайти на Hypixel, потрібно вписати таку адресу. Ні. Отак. MC. Крапка. Ні, не так. Hypixel. Крапка. Net. Ось. О. Потрібно саме таку назву вписати без помилок, без нічого. Ось. Далі перевіряємо обов'язково цю адресу, щоб все було правильно. hypixel.mc.hypixel.net. <clears throat> Ось, і натискаємо "Готово". Я не буду натискати "Готово", тому що у мене вже є цей сервер. І отак він виглядає, коли ви натиснете "Готово" там. Далі ми натискаємо на оцей трикутничок, ну, наводимо і натискаємо. Далі ми заходимо. Ми з'являємось у такому от лобі. Тут в нас є різні режими. Щоб під'єднатися до якогось, в нас є тут отакі от людини. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 людей є. Це такі NPC, в які ми можемо так, до прикладу, це BedWars, це Skyblock, це ще якісь такі ігри є. Ось. І нам потрібно зайти в будь-яку. Але якщо, типу, якщо ви хочете по-іншому, то в нас є у інвентарі такий компас, який називається головне меню. На нього ми натискаємо правою кнопкою миші, і в нас тут відкривається купа всяких різних <coughs> Купа всяких різних тих ігор, міні-ігор. Тут у нас є якась лава, якась шерсть, скайблок є, Hypixel, BedWars, Skywars. Це ось тут це постійно міняється, це випадкова гра. Якщо ми, типу, отак натиснемо, то так. Ми, наприклад, якщо тут буде ліжко, то ми під'єднаємось до BedWars. Якщо буде динаміт, то TNT Run. Якщо буде там рибалка оця, то ми під'єднаємося сюди. Якщо меч, то сюди. Ось, тому це якщо ви, типу, не знаєте, куди під'єднатися. Ну, типу, хочете просто так на рандом. І от зараз я хочу показати в Бедварсі. Ось, в Бедварсі тут ми з'являємось у такому от великому місті, Ми з'являємося тут, там, де купа гравців. Це якщо ми в цей портал зайдемо, то ми назад до лобі повернемося. Також у нас є таке слиз тут, за допомогою якого ми можемо перелетіти кудись сюди. І тут у нас є так само ці люди. <coughs> Не думайте те, що це якісь ще ігри. Це ігри, але це не міні-ігри, там якісь BedWars, TNT Run, ще щось, ще щось. Це саме режими. Це, до прикладу, 4 на 4, там, де є дві команди, і ви між ними воюєте. Це є 4 на 4 на 4 на 4, отут зверху підписано. Це там 4 на 4 на 4 на 4, ось ці четвірочки, до прикладу, четвірочки, трієчки, doubles, solo. Solo це ну, один в команді ти, doubles це двоє в команді, це можна з друзями, до прикладу, там грати. 3 на 3 на 3 на 3 на 3 це, ну, ось ці от трієчки, це, типу, команда. В одній команді по 3 гравця. Тут по 4 гравця, тут так само по 4. Ось ця кількість, типу 4 на 4, 4 на 4 на 4 на 4, 3 на 3 на 3 на 3 і так далі, то це кількість команд. Тут 4 команди, тут теж 4 команди, тут 2 команди. В Doubles та Solo по 8 начебто. Да, по 8. Ось. Там, до прикладу, ми заходимо в режим 4 на 4. Ось. Для цього ми на нього натискаємо правою кнопкою і натискаємо на ліжко, яке там було. І далі ми з'являємося у такій штуці, і ми чекаємо гравців. Якщо вже у нас є гравці, то ми з'являємося у нашій базі. Далі ми йдемо вперед, це є генератор ресурсів. Тут є навіть в чаті написано, яка ціль. Захищайте своє ліжко та руйнуйте ворожі ліжка. Збирайте залізо, золото, смарагди та діаманти з генераторів, щоб отримати доступ до потужних покращень. Ось.
Далі, коли ми назбирали кілька ресурсів, ми можемо підійти до ось цього, саме ось цього ну, селянина, натискаємо правою кнопкою, і в нас тут є всякі різні штуки. У вас тут знизу нічого не буде, і це я звідси все позабрав. Ось, ми беремо кам'яний меч, дерев'яну сокиру, дерев'яне кайло, ножиці і блоків. Також, якщо у вас є ще золоті злитки, до прикладу 6, то ми можемо купити собі яблука. Оце це скриня. Блін, нам вже зруйнували ліжко. А я не встиг ще показати. Ну там, коротше, є ендер-скриня. Зараз. Ну, там не видно, але вона є. Зараз я покажу вам швидесенько. Ось ця ендер-скриня. Що вона робить? Ми в неї можемо покласти будь-які речі, і звідти їх ніхто не зможе забрати. Якщо ми покладемо в цю, то хтось може забрати, якщо він наглий. Ну, і не тільки якщо наглий. Ось, купляємо, наприклад, яблуко, дерев'яну сокиру, дерев'яне кайло, кам'яний меч і блоків. Далі сюди ми переносимо наше залізо, і його звідти ніхто не забере. Далі, щоб будуватись, натискаємо Shift і будуємось. Ось, ми можемо будуватися будь-якою технікою. Це найтака швидша техніка, найбезпечніша і найшвидша техніка. Бо ще можна відпускати Shift і ставити блоки, але я, на жаль, так не вмію. Ой-ой, так там вже до нас ідуть. Мені потрібні блоки, але я зараз їх швидесенько куплю. Так, давай, друже, там на нас ідуть, а ти в генераторі, давай, швидше. О, у мене ж звідси можемо забрати. Щоб, до речі, швидко забирати, як я це вмію. <coughs> Ресурси скрині. То для цього ми ставимо, ну, затискаємо Shift і натискаємо лівою кнопкою миші на будь-якому ресурсі, і він тоді переноситься або туди, або назад. Але в селянина так не треба робити, бо тоді ті речі зникнуть, їх потрібно буде далі, далі там шукати. Ось. Тому зараз я хочу вам трішки показати, як тут взагалі грати. По-перше, що я хочу сказати, так це те, що для Бедварсу потрібно, ну, не потрібно, не зможемо ми, до прикладу, там подружитися з іншою ворожою командою. Це логічно, бо вони нам вороги. І от, до прикладу, щоб зламати ліжко, в них ліжко погано забудоване, я беру, підходжу, ламаю і зруйнував їм ліжко. Все. У них тепер немає ліжка. У мене є нормальний меч, у нього поганий, але він дуже круто б'ється.
Але я його, фух, я зміг його вбити. Він мені мало життів залишив. Так, купляю яблука собі. Ось ці яблука це для того, щоб відновлювати собі якісь, ну, сердечка. Це є фаербол. Ми, якщо натиснемо. Наше ліжко зламане. Якщо ми натиснемо праву кнопку миші отак, то він полетить у гравця. І він отак руйнує блоки. І його ми можемо навіть вбити, але я не зміг попасти. А! А! А, блін! Я випадково з'їв свій меч. Повертаємо меч. Повертаю терміново меч. Мене вбили. І так, до речі, в Hypixel є такий баг, і коли якщо ми, до прикладу, їмо яблуко і натискаємо на єдиничку, до прикладу, на один на клавіатурі, щоб там, до прикладу, переміститися на меч, щоб ми тримали меч, то ми можемо, ну, якщо ми майже доїли і переміщаємось на <coughs> меч, то ми можемо його випадково з'їсти. Щоб його повернути, ми підходимо до селянина. Зараз я швидесенько підлечу до нього. На селянина і. Та блін, лети вже. І натискаємо на нього правою кнопкою. Тоді він нам повертається. Це такий баг в Hypixel є. Ось, якщо ми програли, до прикладу, в Бедварсі, то в нас є такий в інвентарі папірчик. Це грати ще раз, наступна гра, це налаштування спостерігача. Якщо, до прикладу, хочете подивитись, хто переможе, один синій чи один червоний, то ми можемо отак от тут на нього натиснути правою кнопкою, і тут без швидкості, швидкість 1, швидкість 2, швидкість 3 і швидкість 4. Щоб ми могли це увімкнути якийсь телепорт, це якийсь нічний зір, це від першої особи, це сховати спостерігача, ну коротше. <coughs> Ось. Це телепорт. Ми можемо так натиснути правою кнопкою, і ми можемо телепортуватися, до прикладу, до нашого синього, і ми до нього телепортуємося. Він, до речі, собі броньку вже купив. А ось це ліжко, це повернутися до лобі, якщо нам, типу, потрібно, якщо вже все, ми награлись, то ми можемо так натиснути, і через 3 секунди правою кнопкою миші ми натискаємо, і через 3 секунди воно нам в чаті пише те, що телепортуємо вас до лобі через 3 секунди, натисніть ПКМ знову, щоб скасувати телепортацію. Телепортацію скасовано, бо я ще хочу вам показати. Ось. Грати ще раз ми можемо натиснути, і тут у нас є така нова мапа. Тут у нас постійно мапи міняються. І от, що я ненавиджу, це коли ми в цій штуці і ніхто майже не під'єднується, але зараз під'єдналось багато народу. Ось, бачите? Бам! Одразу ж. І ще один під'єднався, тому це все добре.
<coughs> Є, до речі, отакі от гравці, які погані, бо вони отак натискають на ліжко, і вони потім від'єднуються прямо у грі. Ось зараз він має від'єднатися. А чи він не натиснув? Ну, коротше, він не від'єднався, але так він може від'єднатися і спортити всім гру, те, що, типу, не вистачає гравців. Типу, він від'єднується і із-за цього гра, типу, така, ні, все, він від'єднався, тому все, ми зараз не починаємо гру. Ось мене такі бісять. Також мене бісять такі люди, які, отак, до прикладу, як я не дуже швидко будуюсь, і вони починають ламати піді мною блоки, щоб я, типу, швидше будувався. Або ж отак от будуються наді мною. Ну добре, нехай будуються. Він потім там впаде з високої висоти і все. І отримує багато урону. Все, пока. На оцій мапі, оцей купол, тут є багато дірок, які ми можемо так от впасти, ось так сюди. І, до прикладу, ні, не оця, де тут? Ось, є отака дірка тут, в яку ми можемо впасти, якщо у вас немає блоків, то все, ви не зможете, на жаль, звідти вибратись. Треба буде або виходити, або ж чекати, поки вас хтось вб'є. А самому померти тут, на жаль, не можна. Ну, можна лише впасти. Або ж вас хтось вб'є. Ось. Ну, якщо хочеш, типу, вийти. Також у цій скринці я вже розповідав, що туди краще не класти речі, тому що їх хтось може забрати. Ось. Сюди, до речі, оновлення, якщо ми натиснемо лівою кнопкою миші по скринці, то воно автоматично ось нам напише те, що ми поклали два золота. Якщо ми відкриємо, то в нас тут буде це два золота. Це так прикольно і так можна набагато швидше це все робити. Так, їмо яблуко тоді. Швидесенько. <coughs> Після цієї гри я, до речі, хочу вам показати TNT Run. Ось. Якраз таки тоді я вам і розповім, що це таке TNT Run. До речі, чому гра BedWars називається саме BedWars? Bed — це з англійської перекладається як ліжко, а Wars — війна. Типу, війна ліжок, ліжко війна. Ай, він мене б'є, він мене зараз вб'є. Він мене вбив, на жаль. Це погано. І, до речі, якщо ми помремо після того, як нам зламають ліжко, то ми, на жаль, вже не можемо відродитися. Тому ми програємо. Ось. Це не дуже добре, звичайно, але таке буває, коли ми програємо. Ось. Але і перемагати потрібно так само. Тому. Опа! Він на нас вже йде, він на нас хоче піти. О, але наш гравець його вбив, молодець.
До речі, наших гравців, якщо ви їх навіть будете бити, то ніякого урону, ніякої шкоди ви їм не нанесете цим. У них все буде добре. О, я можу їм зараз зламати ліжко! Ламаю! Зламав! Я їм зламав ліжко! Є! Я вже за це відео вдруге зламав їм ліжко. Ну, суперникам. Клас, це дуже добре. <coughs> До речі, щоб ламати швидше вовну, то нам є ножиці, сокира це щоб дерево ламати, дошки, а залізне це кайло, це, наприклад, якийсь там кругляк, каміння, ось камінь енду, є бетон. Ось. Драбинки, до речі, можна використовувати, якщо ви прям такий професіонал і можете їми засейвитись, типу отак, якщо ви падаєте з висоти, отак от їх, отак дивіться, отак от. Бам! Поставили, ну, але я не зміг поставити блок. Да. Да. Ось. І якщо ви вчасно поставите драбинку, то в нас, ну, вчасно поставите драбинку і на неї попадете, тоді у вас не буде ніякої шкоди. У вас оці от сердечка не будуть відніматися. Ось. Ось. Тому їх можна навіть купляти багато. Ну що, їх троє, нас скільки нас? Четверо? Так, нас четверо. До речі, якщо ми натиснемо на клавіатурі Tab, то в нас отака зверху штука буде, це показані гравці. Нам зламали ліжко у невидимості. Це дуже погано. Тепер ми його бачимо. Ну все. Вам кінець! Ну і мені також кінець. А ну-ка, мені от цікаво зараз. Швидесенько глянуть. О, ми перемогли! Є, перемога! <coughs> Навіть один раз змогли перемогти. Наш гравець, звичайно, дуже добрий. Він зміг перемогти. Так, все, ми виходимо звідси. Зараз я вам покажу, що таке TNT Run. І, напевно, що будемо на цьому закінчувати відео. Щоб взагалі знайти TNT Run, так само натискаємо на цей компас, головне меню. Ну, не тільки це головне меню. І отут от ми шукаємо TNT Run, TNT Run. Ми знаходимо, коротше, динаміт, вибухівку і натискаємо на неї. Тут у нас є знову такі от люди. В TNT Run є багато видів. До прикладу, ось це TNT Run, який ми зараз і пограємо. Також це з всякими там штуками.
Різними там ми можемо кидатися вибухівкою, водою кидатися, ще чимось, там стріляти в когось. Ось. А я зараз хочу вам показати, що таке TNT Run. Натискаємо на ось це, на цей фейерверк, приєднатись до гри. І в нас є така штука. Ми так само чекаємо гравців зараз. <coughs> Ось. І тут взагалі ціль цієї гри не впасти туди вниз. Зараз я вам покажу. Одразу ж біжимо. Ось це перо. Це, якщо ми на нього натиснемо, або ж просто два рази на пробіл, то ми підлетимо. Я не хочу зараз це показувати, але я вам це обов'язково зараз тут покажу. Головне це... Уа! Не впасти, але я вже впав. Ну тут є кілька рівнів. Отаких от рівнів. Також у нас є отакі зілька. Зілля. І ми... Ой! Я випадково натиснув на пробіл два рази. Ну, бачите, що він робить. І ми так, ми підлітаємо. Це у мене зараз зілля повільності. Ми можемо так от як якісь хитрі жуки, отак всім кидати, щоб вони сповільнювалися. Але я теж сповільнився. Це ж зілля швидкості, ми можемо так от його собі... Ой! Пахнути. І ось йому зараз, наприклад, хочу кинути. Кинув, все. Ну і собі отаке от швидкість кину. <coughs> Ось. Зараз тут небезпечно, тому я стрибаю сюди. Тут так само вже теж небезпечно, бо ми можемо впасти. Я єдиний поки що на цьому рівні, я став швидше, тому що зілля повільності з мене впало. Також ми можемо так от підрізати гравців, щоб вони падали. Але це нагло трішки. Я так майже не роблю ніколи, але якщо там, до прикладу, мені хтось так робить і я можу засейвитись, то я йому це роблю в відповідь. То, звичайно, до речі, занадто довго. Опа, там вже останній рівень. Бо там вже пустота видніється. Оно! Пустота! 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 Ні! Ні-ні-ні-ні! Ні! Так, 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 спокійно, спокійно. Блін, я помер. Дивіться, як це, до речі, прикольно виглядає. <coughs> Як начебто сюди якийсь метеорит впав. Ось. Натискаємо так само на папір, і ми з'являємося в іншій мапі. Ось. До речі, я вибачаю, що я кашляю, я трішки прихворів, хворію. Ось. Тому отак.
Чекаємо гравців. Опа! Вже 3, 2, 1. Поїхали! Швидше, швидше, швидше. Так. В толпу, в толпу, в толпу! Всі в толпу! Ловіть, ловіть, ловіть гранати. І мені. Отак от бам. Смачненька штука. Ну, як смачненька, вона не смачна. Але я так сказав. Не знаю на що. Ми можемо так ще бігати, щоб за нами прям купа блоків пропадала. Але це трішки небезпечно навіть. І можемо так підрізати його. Підрізаємо, підрізаємо. Ні, він мене підрізав. Ось. Це, звичайно, не дуже добре підрізати, але інколи такі люди є, які підрізають. Можемо ще отак от бігати, щоб два блоки прямо так от прибирати. Хоча ми не прибиральники, але ми їх прибираємо, з'їдаємо, ми їх їмо. Їмо пісок. Ось. <coughs> Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Швидкість! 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 Ні-ні-ні-ні-ні! Да-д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 а! Да! Да! Я зміг, друзі, я зміг. До речі, в нас не безкінечно. А що, все, я вже не можу стрибати. Немає стрибків. <coughs> Добре, давайте ще раз пограємо в цю штуку. В TNT Run. В TNT Run, до речі, така трішки навіть весела гра. Ось. Так, в толпу, в толпу, в толпу! І до себе кидаємо всі зільки, які у мене є, у мене немає більше зільок. Зільок. А, зільки, зільки, зільки! А, я впав, я впав, я впав, я впав. Там далі пустота? Ні, ще є один рівень. А тут? А там вже пустота. Тут є отакі навіть коротенькі рівні. Там, де небагато гравців. Ну, не небагато, а небагато поверхів. Тобто тут навіть більш хардкорно. Уа! Підрізати мене хотів. Ну, добре, добре. Не треба мене було підрізати. Я підріжу. Я зараз як підріжу. Я те зараз як підріжу. А! Він все ж таки мене переміг. Блін, все, я програв знову ж таки. Ех. Я не зміг. Ну добре, давайте зараз сюди зараз перейдемо. І все, напевно, що на цьому я буду закінчувати це відео. Бам. <coughs> Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок. І всім до побачення!